Дівчатка, всім привіт! Сьогодні трошки буде відео, не зовсім ви будете прям сильно бачити мене, оскільки в мене зранку поламався монопод, штатив, на який я і ставила, власне, камеру. Сьогодні я вам розкажу про помади мої і покажу. Ну що ж, почнімо. У мене ось таких от помад від Malva є досить-досить-досить багато. Я буду одразу говорити, який номерок, і на ручку вісімнадцятий. Це звичайна помада, вона не є матова і не є зовсім стійка. Ось такий колір. Така класна помада, до речі, вона в мене зараз на губах, Satin Lipstick. Вона, направду, через пару хвилин, як ви її нанесете, вона класно лягає і набуває матовості. Ось така вона, я зараз вам її продемонструю. Ось ця. Класний колір. А відтіночок двісті шістдесят вісім. Наступна в мене помада від Malva Cosmetics. Вона постаралася. Відтіночок триста сімнадцять. Ось цей. Наступна також в мене від Malva. І відтінок, ось так правильно буде, триста двадцять чотири. Ось так. Зараз намалюю її. Ось вона. Класна помада, купляла в Glam Bee, купляла я її в Єві. Там цілий стенд є. Зараз я вам продемонструю її. Ось вона така. Бачите, трішки від, відрізняється, ніж тут показано. Дві помади в мене від Ruby Rose, ось таких. Відтінок сто двадцять вісім і сто двадцять шість, вже трішки стерлося. сто двадцять вісім. Ось він такий. І сто двадцять шість. До речі, класно, вони гарно пахнуть. Ось. Така нюдова.
Класна помада від Белки, це польська косметика. І в мене номерок є дев'ять відтінок. Теж така носибельна. Ось вона. Угу. Зараз ще покажу, пару в мене є матових помад від Paris Cosmetics. Дуже, до речі, класні, я їх люблю і, в принципі, вони бюджетні. Як ви десь їх зустрінете, обов'язково беріть. І так, перша в мене Parisa Velvet і сорок другий відтіночок. Пахнуть шикарно, вони і тримаються на губках класно. Наступна в мене відтінок десять. Ось. Нюдовий. Такий ледь-ледь. Наступна в мене помадка в кольорі вона тридцять дев'ять. До речі, класний. Такий темно-темно. Ось він, я його нанесла. Такий темний, темний бордо. Ось ця помада люблю. Купляла я її зимою в фармасі і дев'ятка відтінок. Трошки тут змазалось. Матова, класна, стійка помада від фармасі. Також в мене є від Мальви, вам покажу. Такі класні помади, я їх люблю, вони ось перша нуль два. Бачите, вже майже використала. Ось такий відтінок. Якби типу слива, але така, знаєте, приглушена. Це не матові, це звичайні зволожуючі помадки. Відтінок нуль п'ять в мене ще є від Мальви. Чомусь камера погано фокусує. Ось такий от. Дуже класний. Ще в мене є від Мальви відтінок дев'ятнадцять.
Ось він. Класний. Наступна також від Мальви. двадцять четвертий. Такий рожевий. Маю дві ось таких помади цікавих. Купила я, вони мені сподобались за їхню упаковочку. <laughs> Люблю я щось цікаве, оригінальне. Перша в мене є чотирнадцять. Це від Max Mar. Ось така вона, ось так вона відкривається. Така, бачите, на кожен день підійде. До речі, вони без запаху взагалі, ну, я не відчуваю запах. І третій нуль три. Такий насичений такий червоний. Ось він. З чимось похожий попередній. Наступні в мене є таких три блиска. До речі, блисками я користуюся досить рідко, люблю краще помади. Мені практичніше і не люблю, знаєте, щоб коли я розпущу волосся, а в мене воно довге, і я йду, вітер подув, і все волосся ось тут. Відпечатується на щоках помада. Ну, не люблю. Навіть якщо це стійка, вона все одно волосся затягне і на лице мені попаде. Значить, перша така от від Паріси. Це звичайна, це не матова. Класно пахне. Колір зараз я вам... О, ось цей. Бачите, такий цікавий. Відтіночок нуль вісім. О! Наступна помада, чесно, не знаю. Ось зверху пише Ламель. Також в Космо купляла. Вона йде вже матова. Гарний колір, але вона не стійка. Намалюю, поп'ю, з'їм і її нема. Ось тут вона. Номерочка, направду, не видно. О, є, знайшла. нуль чотири.
Дуже крута помада. До речі, я її купляла на корпоратив, але чомусь не <laughs> намалювалася нею. Класна двадцять чотири години, от, направду, дуже тримається, дуже стійка. Запах такий квітковий. Ось вона є. Така насичена рожева, така прям, я б сказала, кислотна. А фірма Lady Queen, відтінок нуль сім, ось нуль сім. Так, у мене ще є ось така класна помадка. Я її купляла в Cosmo, Dream Kiss називається. Відтіночок у мене двадцять два. Ось хай. О, зараз я вам нанесу. До речі, запах крутий. Ось вона є. Дуже класна помада в мене від Enrobin є. У мене ще десь одна від Enrobin мала бути. Але ось дві помадки Enrobin. Перша в мене відтінок тридцять три. Ось вона. Запах такий нейтральний, не дуже сильно виражений. І відтіночок сімнадцять шістдесят п'ять. Яка вона цікава. Ось така. Похожа як сатінова. Так, у мене ще є дуже класна від Flormar. До речі, люблю. Люблю ту фірму. У мене є ось дві таких. Одна, от перша, це відтінок двісті шість. Ось вона. Бачите? Сама вона така йде червона. І наступна в мене відтінок нуль сім. Щось камера дуже не фокусувати хоче мені. До речі, люблю такі відтінки, які можна щоденно нанести на губи. Запах крутий. Такий, знаєте, шоколад з чимось, ніби лате.
У мене ще завалялася від Virtual нуль вісімдесят один. Ця помада, бачите, вона, ну, вам видно, що вона ніби така нюдова, а коли ви її наносите, ось дивіться, це звичайні, звичайний якби блиск. Тобто, якщо ви маєте темну помаду і хочете, щоб вона чуть стала світлішою, розбавити її можна, от, власне, такими світлими відтіночками, просто які дають блиск. Ось це в мене для того. Так, ще в мене є ось така помадка від New Angel Sweetheart. Ось, зараз я вам покажу відтінок. Не фокусую, скажу вам, шістдесят другий. Дуже класна, але я нею щось пару раз користувалася, направду вам скажу. Вона така сливова. Ну, її потрібно пару раз наносити, коли ви там, наприклад, поп'єте чай, її у вас вже не буде. Але класна, колір класний. Улюблена помада, яку я, до речі, використовую і навіть як просто зволоження губ, це є від Maybelline. У мене відтіночок шістсот двадцять. Ось вона така. Зараз я вам покажу її. Ось, дивіться, бачите, вона зовсім-зовсім-зовсім її не видно. І пахне дуже круто. У мене ось така ще є від Paris Cosmetics. Відтіночок нуль дев'яносто дев'ять. Видно? Ось. Такого кольору. У мене ще є від Avon Apricot Mystery. Нею не користувалася, просто в мене стоїть. Зараз я вам її протестую. Ось дивіться, бачите? На абрикос не похожий. Хоча також в мене є, стерся вже, дівчатка, номерок. Але ось така коричнева, зараз я вам її нанесу. О, класний колір, класний запах.
Avon. І ось така в мене остання помадка, це є від MAC. Номер ось в мене чотириста п'ять. Не зовсім такий, як тут намальований відтінок. Я вам зараз її скажу. Вона в мене трішки поламалася, оскільки я її завжди практично в сумці ношу. Вона йде в такому, якби олівчик викручується, всередині вже поламалася. Тому я так обережно. Ось дивіться, матова вона. До речі, класно тримається і люблю. Ось так, дівчатка, я вам коротко розказала про помади. Я дякую, що ви зайшли на мій канал. Кому цікаво було, ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Хто може з якихось вже тих помад, які вам розказала і показала, має, пишіть в коментарі, я буду дуже рада. І всім па-па-па-па!